Сонік Бум. Перекладач.
Обожнюю безтурботні дні на пляжі.
Ах, так приємно подихати морським повітрям і розслабитись. Уперше в житті я абсолютно спокійна.
Друзі! Я вдосконалив свій найкращий винахід. Вітайте УП! Універсальний перекладач. Він перекладає на нашу з будь-якої мови. Подивіться самі.
Те, що ти пережовуєш мою їжу, огидно.
Ха-ха-ха! Працює!
Хто б міг подумати?
Досі говорить.
Він щойно переклав мову птахів.
Оскільки твої слова перекладати не треба, УП відтворює те, про що ти насправді думаєш.
Не чекав, що він так може, та вислухаю слова вдячності.
Тейлз, супер!
Відстій.
Я зовсім так не думала.
Ну от, мене викрили.
Тейлз, його слід допрацювати.
Як він не стулить свою залізну пельку, я помру.
Стоп, а він читає думки?
Стоп, він читає думки.
Геть з моєї голови!
Геть з моєї голови.
Годі, Стікс, заспокойся.
Розслабся, божевільна.
Ей!
Стікс, не ображайся. Наклз не хотів так думати.
Він не найрозумніший.
Тейлз, думаю, краще вимкнути цю штуку. Ми ж не хочемо, щоб він видав наші секрети.
Поки він не сказав Соніку, що я його
А що він сказав?
Нічого, неважливо.
Дуже цікаво. Новий винахід Тейлза спричинив чвари між Соніком і його друзями.
Так, вони погано ладнають.
У мене є ідея. Створю копію робота, потім підміню його, і він говоритиме те, що хочу я. Тоді вони пересваряться вщент. А поодинці я знищу їх раз і назавжди. <laughs> Ці дурносміхи.
Зазвичай друзі люблять мої винаходи. Аж не вірю, що твій дебют провалився.
Це я винен.
Ні-ні. Якщо хтось і винен, то я. Врешті це ж я. Чекай, ти озвучив мою думку.
Почуваюся дурнем.
Завтра все владнається, обіцяю. Добраніч, УП.
Так, я знаю, що вчора все було не дуже вдало, але.
Тейлз, думаю, тобі краще вимкнути УП.
Емі Роуз дурненька.
О, он як ти про мене думаєш.
А що? Ні, я так не думаю.
І волосся смердить. Що за шампунь?
Миється з кислим йогуртом.
Чому ти таке кажеш?
Я цього не казав, це він.
Ага, не казав.
Я тупий.
Гей, я не тупий.
І потворний, але Стікс бридкіша.
Що? Ай! Відчепися!
Ха-ха, тепер усе йде як треба.
Доктор Егман просто геній.
А ти мені до душі.
Ти єдиний, хто мене розуміє.
Ти міг.
Ми бачили достатньо.
Вимкнімо монітори та хвалімо доктора Егмана.
Не можу повірити, що ти про мене так думаєш.
Ти віриш відру з болтами, а не мені?
Агов, кажеш, я тупий? Я казав, що я тупий!
Бачите? Він саме цього і прагне. Робоапокаліпсис поряд!
Після всього, що я зробила, ти мене не цінуєш. Чому я ще тут?
Я знаю, що мої друзі не можуть думати так погано.
Я такого від тебе не очікувала.
То, може, УП зламався?
Емі, я тут ні при чому.
Чому мене вважають тупим?
А це що? Я не ставив дистанційний динамік.
Мій робот чудово працює.
Ні, Соніку, ти мене не надуриш.
Друзі, стоп! Нас обдурили! Егман поцупив УП та підсунув нам засланця. Врятуємо справжнього УП! Ви що, не хочете повернути УП?
Друже, але через твого робота ми весь час сваримось.
Я вам кажу, він зло.
Добре, я зрозумів. Я сам його поверну.
Хочеш іще шматочок торта?
Який гарний торт. Надіюся, на нього не сядуть.
Егман!
Цей стрибок зіпсував мою репутацію.
Не зараз, УП! Віддай мого робота!
А то що?
Слушне питання.
Де той синій невдаха і решта твоїх друзів?
Я прийшов сам обговорити звільнення мого робота УП.
Обговорити? Зазвичай ми б'ємося, доки хтось із нас, то ви, то я, 50 на 50, не вшивається геть.
Ну добре, удаймо, що ти не завжди програєш. В обмін на звільнення УП я готовий стати асистентом у твоїй лабораторії.
Цікаво. Два генія під одним дахом. Зможу покращити статистику своїх перемог, з якою ми щойно погодились.
Домовились?
Зараз Орбан складе контракт. Та це просто прекрасно! Друг Соніка допоможе мені створити зброю для того, щоб його знищити.
Оце іронія, ваша злісність. Сонік не очікує.
Стоп! Щойно Сонік зрозуміє, що ти зник, він увірветься сюди з клоунами, яких зве друзями, і зіпсує нам усе задоволення.
Я все придумав. Ти відпустиш УП, а я передам з ним повідомлення.
Молодець номер два.
Я думав, я номер два.
Та ну, ти вже давно опустився бозна до якого номера. Зараз я подивлюся. 347.
Привіт, це Тейлз. Я залишаюся з Егманом. Не рятуйте мене. Я тут в безпеці і щасливий.
О, зникли робот Тейлза.
Ми його знайшли! Побачимо Тейлза, скажемо, що довго його шукали.
Або зламаймо його і поклянімося мовчати. Що? Просто пропозиція.
Привіт, це Тейлз. Я залишаюся з Егманом. Не рятуйте мене. Я тут в безпеці і щасливий.
Я вдерся до Егмана, щоб урятувати свого робота. Було класно, але тепер треба, щоб ви мене врятували. Пробачте, що турбую.
Ух ти! УП справді пригодився.
Мабуть, не такий уже й тупий винахід.
Так, та краще знищимо його про усяк випадок.
Зараз не до цього. Врятуймо Тейлза.
Тейлз, будь зайчиком, вімкни дриль у ту розетку.
Якась вона ненадійна.
Я знаю, тому й прошу тебе. Добре мати асистента.
Молодці.
Ми прийшли врятувати друга з твоїх пазурів.
Що-що? Ні, у нас з Тейлзом контракт.
Ось контракт асистента в лабораторії. Підпишіть.
Що ж, у мене завжди є план Б.
Емік, стережися! Пощастило.
Ти мені не байдужа.
О.
Ану. Хе-хе-хе-ха. Тейлз, активуй фотонні бомби. А, точно.
Стікс, пасуй Наклзу!
Ні. А!
Дякую за порятунок.
Гей, ми б не впоралися без УП.
Думаю, у нас із ним буде ще багато пригод.
Я згодна.
Я знищу того тупого робота.
Вибач, Тейлз, так треба.